Добрий день, любі дітки. У вас все добре? Гляньте ви тепер за обрій. Там чекає всіх нас дім. А який секрет утім? Знають всі цей дивний дім, що у космосі літає. Як його ми називаємо? Так, ракетою. Сьогодні ми з вами помандруємо у космос. А чи ви знаєте, що таке космос? Подумайте. Всесвіт – це безмежний простір, у якому перебувають скупчення зірок. Такі скупчення називають галактиками. Наша галактика називається Чумацьким шляхом. У ній розташовані Сонце та Сонячна система. А що таке Сонце? Сонце – це найближча до Землі зоря, відносно якої обертаються планети Сонячної системи. А ви знаєте, що таке Сонячна система? Сонячну систему утворюють Сонце, планети, які рухаються навколо нього, та інші небесні тіла. Діти, ви почули дивовижну музику. Ця надзвичайна мелодія прозвучала не випадково. Вона запрошує усіх нас у далеку космічну подорож. Тож часу не гаймо, у подорож вирушаймо. Ось ми піднялися вище, літаємо до Меркурія. Це найшвидша планета. За рік обертається навколо Сонця чотири рази. На Меркурії вдень дуже спекотно, а вночі, навпаки, холодно. На Меркурії немає нічого живого. А зараз ми підлітаємо до планети Венера. Вона обертається навколо Сонця двічі на рік. Навколо Венери дуже багато густих хмар, але скрізь них не проходять сонячні промені, і тому на планеті Венері вічна ніч. Через постійні сильні вітри каміння на планеті гладеньке. І ось третя планета від Сонця – Земля.
На планеті Земля є повітря, вода, ґрунт, живуть люди, тварини, комахи та інші живі істоти. Планета має чотири пори року. Навколо Сонця обертається один раз на рік. Земля має супутник Місяць. Підлітаємо до Марса, планети, яку через червоний колір поверхні називають червоною. Хмар навколо немає, взимку буває сніг. А ось планета Юпітер. Вона із суцільних хмар. На ній дуже холодно. Ми знаходимося поблизу Сатурна. Планета має кільце, ніби пояс. А зараз ми біля планети Уран. Вона розташована дуже далеко від Сонця. Найбільша вона за планету Земля. Як і Сатурн, має поясок. Планета Нептун дуже велика, оточена п'ятьма кільцями. Є ще крихітна планета Плутон. Стали всі планети в ряд, ніби справді на парад. Раз Меркурій, два Венера, три Земля, чотири Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, Нептун – це вісім. Ось, діти, сьогодні ми відвідали з вами планети Сонячної системи. Усі планети – це одна дружна сім'я. А красунею у цій сім'ї можна назвати планета Земля, де є все, чого немає на інших планетах. Бережіть свою планету. Наша космічна подорож закінчилася. До побачення, до нових зустрічей!